Доброго вечора, ми з України. Дякую нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість насолоджуватися та милуватися трояндами. Тому тримаємо кулачки та молимось за них, віримо та переможемо. А зараз я запрошую вас на прогулянку моїм садом. Розпочала своє квітування троянда німецької селекції Кордес, брати Грім, перші квіти другої хвилі. Дивіться, яке блискуче, гарне, здорове листя. Цікава троянда. Дуже подобається мені в неї аромат. Яскрава троянда, троянда свята. Фольклор. Гарна висока троянда, чайно-гібридна, дуже довго стоїть у вазі і ароматна. Ютерзен Розенконігін починає. Окремі гілочки вже почали квітувати, а ці ще бутони, ось бачите. Це ще маленькі бутони. Емілієн Гійо. Не встигла вам показати другу хвилю, але я думаю, буде третя. Отакий видала базальний пагін. Сильний, мабуть, ні, один пагін пізніше буде квітувати. Ну, є окремі гілочки, які з бутонами. Маріен.
Троянда німецької фірми Тантау. Дуже гарний компактний кущик. Супер-трупер. Яскрава флорибунда. В першій частині своєї прогулянки я вже про неї розказувала, але не можу пройти повз неї. Дивіться, яка яскрава. Ще раз вам її показую. Дуже гарна. Бургунд 81. Теж давно вже квітує. Алегрія. Цікава троянда, спрей троянда. Ну, от у мене вона завжди квітує, стоїть у квітах. Один кущик, ось дивіться, та гілочка, розкриваються вже квітки. А ця гілочки дві, ще маленькі бутони. Другий кущ Алегрії вже ось отака гілка закінчила своє квітування. І ця, а ця ще квітує. Більвідер. Гарна троянда, красива, але чомусь у мене вона восени завжди не вистачає їй, мабуть, заліза, хоча і бризгаю постійно, обробляю. Чогось не вистачає в ґрунті цій троянді. Красива. Ось Алегрія. Ця гілка через тиждень розцвіла. Більвідер. Дуже подобається мені колір цієї троянди. Подивіться, який незвичайний колір.
Алісум пахне. Медовий аромат. Пастела. Другий рік тільки кущику. Всім рекомендую цю троянду. Зовсім не вередлива. Дивіться, які ніжні квіточки в неї. Квітку тримає дуже довго. Кущик охайний, кругленький. Випустила отакі 1, 2, 3, 5 базальних паганів. Довгі пагани. Все одно буду їх обрізати під укриття. На наступний рік буде шикарний кущик. Так, за нею у мене тут чайно-гібридна Чандас Б'юті. Бачу тріпси. Так, треба обробляти. Отакі красиві квітки. Дуже ароматні. Ця гілка ще в бутонах. Ці троянди у мене зовсім молоді, лише другий рік у мене ростуть, але я вже бачу, який вони мають потенціал. Ця флорибунда теж німецької селекції Тантау, а значить, це міцна троянда по всім показникам, майже не хворіє. Якщо обробляти її, то зовсім не буде хворіти. Квітки в неї середньої величини, чашоподібні, кремові, з рожевим нальотом по краях. Інтенсивність кольору залежить від погоди. Квіти дуже довго тримаються на кущу і мають приємний пряний аромат.
Квітка мінлива у цієї троянди, з білосніжної, з пониженням температури з'являється в неї такий рум'янець, що додає шарму квітці. Бріоза. Дуже люблю цю троянду. Отакі дрібненькі листочки. І дуже красива квітка. Друга хвиля цієї троянди теж буде красивою. Дуже багато бутонів. Кущики мені подобаються.
Сталося це вчора ввечері, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старухов.
Цікава троянда. Дам де Шенансо. Дуже ароматна. Троянді тільки другий рік. Красива квітка, але випускає отакі довжелезні гілки базальні. Теж буду обрізати. Красиві бутони. Подивіться, які квіти. Дуже-дуже ароматна. Форма квітки піоновидна, густомахрова. Розкривається, бачите, в таку широку чашу. І дуже подобається колір у троянди. Дуже багато відтінків вибрав в себе цей колір. І присутній і рожевий, і абрикоси, і помаранчеві тони.
Мокароса. Троянда була висаджена восени минулого року. Ще зовсім малесенька в мене, але вже подобається. Дуже красивий колір квітки, форма квітки. І кущ буде, мабуть, красивий. Вестерленд починає квітувати. Ця троянда квітує постійно. Немає в неї такої перерви. Завжди є квіти на кущі. Квітку недовго тримає. Сама очищається троянда. Пелюсточки самі опадають, осипаються і стоїть охайний кущик. Шнеєвальці вже багато відквітували. Починає Сантана. Та чого красиві квітки в Сантани. Величезна оксамитова квітка до 15 см в діаметрі. Дуже-дуже красива. Golden Gate давно вже квітує. Багато бутонів ще. Мануель Кановас. Весь у бутонах. Ось так вона розкрилась через тиждень. Дуже ніжні, красиві квітки білого кольору із ніжно-жовтою серединкою. І подивіться, які рожеві бутончики.
Сантана вимахала таким велетнем. Ну, а це, подивіться, яка закрутка Мануеля. Дуже люблю цю троянду. Rhapsody in Blue. Ця троянда цілий день у мене росте на повному сонці. Якось не склалося в мене з цією трояндою. Начебто й багато бутонів, багато квітів. Але як тільки починає вона цвісти, починається спека, шалена спека, тоді квіточки плавляться, швидко осипаються, і толком я не бачу всієї краси цієї троянди. Імператриця Фарах, чайно-гібридна троянда, квітка класичної форми. По сусідству з нею у мене росте Розенштадт Фрайзінг, троянда Шраб. Ще зовсім молода вона в мене. Астрід Графін фон Харденберг. Це кущик у мене з черенка. А це другий кущ. Подивіться, які бутони, чорні бутони. І отака сливова квітка. Дуже ароматна.
Служба королівства. Нашій країні передадуть 6 таких дронів. Безпілотники обстежують морське дно за допомогою.
На сонці квітка дуже запікається, в дощову погоду теж квітка якось псується, але дуже ароматна.
Запорізькій та Луганській областях. Будь ласка,
А ця троянда мені невідома, не знаю її назву. Можливо, хто знає, підскажіть, будь ласка. Східний експрес. Квітку недовго тримає. Велика квітка, ароматна. Листя теж красиве в неї. Ну так, поки що нічого не можу сказати. П'яна. Дивіться, яке шикарне листя. Квітка довго тримається. На цьому з вами буду прощатися. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Віримо в перемогу. До побачення!